Всім привіт! Сьогодні розбираємо приклад з іспиту GMAT. Нам дається ось такий дріб і питають, чому приблизно він дорівнює. На GMAT не можна користуватись калькулятором, отже, це необхідно зробити самостійно. І так як нас питають не точний результат, а наближений, це значить, що ми можемо округлити оці числа для того, щоб спростити собі розрахунок. Дивіться, у нас є тридцять дев'ять тисяч вісімсот, умовно я можу це округлити до сорока тисяч. Далі нуль цілих нуль нуль дев'ять умовно ми можемо округлити на нуль цілих одну соту. А нижнє число сто дев'яносто вісім цілих сім ми можемо скруглити на двісті. І дивіться, ми отримали такі числа, які доволі легко обчислити навіть без калькулятора. Так? Дивіться, одразу прибираємо два нулики, скорочуємо на сто, ділимо чотири на два, залишається два, тут один. Відповідно, у нас залишається два з двома ноликами, тобто двісті, помножене на нуль цілих одну соту. Дивіться, одна сота означає, що я начебто ділю на сто. Тобто це те саме, що я буду двісті ділити на сто. І відповідно у нас з вами залишається два. Тобто приблизно чому дорівнює цей вираз, це два.